Всім доброго, мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Будемо зараз, подивіться, що тут робиться. Будемо чистити всіх кроличків. Звісно, вже тут працюють. Подивіться, вже зараз буду чистити, тут буде море всього. Отакі в мене на сьогодні робота. Поприбирала, почистила всіх. Ох, втомилась, скільки багато. Всіх-всіх почистила. О, зараз буду сіно носити їм всім. Подивіться, вичистила ви. Скільки багато гною. Капець. О, всіх почистила. Всі чистенькі, зараз будемо сіно носити. Розцвіли підсніжники, як гарно. Вже скоро весна, вже тепленько буде. Оця дівчинка мене вже я бачила, робить там кубелко. Ця красуня. Давайте подивитися, коли, що вони, щось я не можу поняти їх. Ця мала гризе все на світі. Чого гризеш? Зараз піду побачу, коли їй, чи в перших числах, чи коли. Мої красунчики. Такі гарні дівочки, великенькі вже. Дала їм гризуть. Лапатухи такі вже. Тут малесенька одна є. Я її теж сюди кинула, он то вона хай. Красуньки. Цю сьогодні кинула знов до кроля, подивитися, чи вона знов би погуляла. Вчора ми не пищала. Ой, ті кролі мене добивають. Ця біленька, та би там щось зробила кубелечку, я її чіпати не буду. Оця серебрушка товстенька, ой, яка товстенька. Видно, що ж вона товста.
Всі втікають. Подивіться, що робиться на землі. Тут так розкидають. Я їм овса й не сипала сьогодні. Хай доїдають те, що є. Сіна дала. І там понамбурку дала трошки, і все, о, що робиться. Кури збирають. Куди тих курей? Діти малиші так підросли. Масінькі отакі о. Підростали так гарно вже. Красуні. Цю теж пускала. Вже тепер не пускала, хай сидить. Ще посидить 2 неділі зими, де я їх отсажу від її. Да? Тато кусючий маму покусав. Паразит. Ух ти, гадость. Отакі в мене красунчики. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.